Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про легкі невагомі аромати, які дуже класно тримаються протягом дня, які особисто я тривалий час відчуваю на собі, і стосовно яких, я маю на увазі цих ароматів, я отримую велику кількість компліментів у форматі того, що цей аромат дуже добре відчувається з мене. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з одного з самих невагомих, легких, прозорих ароматів в моїй колекції. Це аромат Zarkoperfum e'L, який для мене є і втіленням аромату чистоти, невагомості, свіжості. Він ідеально підходить на літній період і в той же час його дуже класно відчувається протягом тривалого часу, ну от з моменту нанесення. Ця композиція побудована на базі морських нот, зелених нот та зеленого чаю, красиві білі квіти з гранатом на старті, білий мускус та біла деревина в базі, легко, лаконічно, але в той же час максимально особисто для мене дуже тривало в часі. Я дуже гарно цей аромат, не дивлячись на його ніжність, легкість та прозорість, дуже добре відчуваю протягом всього дня, ну, з моменту нанесення. Таким самим дуже тривалим в часі по своєму звучанню літнім ароматом для мене є аромат бренду Dior. Це Forever and Ever, один з моїх суперпарфумерних фаворитів. Це аромат, побудований довкола ноти фрезії, яка на старті, жасмину в серці та трояндової настоянки в базі. Теж свіжо, прозоро, невагомо, дуже красива, така жіночна, невагома композиція і в той же час, як не дивно, максимально стійка, шлейфова і така, яка, ну, тривалий час тримається в просторі. І це я як з свого власного досвіду користувачки кажу, так і людини, яка з оточуючих часто чує цей аромат. Він дійсно дуже класно проявляється в просторі і є таким тривалим в своєму часовому інтервалі, ну, його прояв. Таким самим класним літнім освіжаючим ароматом є композиція Bulgari Eau Parfum The Vert. Це класна теж така композиція про легкість, про цитрусовість, про прозорість, про якусь ясність і тим не менше про хорошу стійкість особисто для мене. Це аромат, в якому дуже красиво, окрім цитрусової тональності лимону, окрім неролі, дуже красиво відчувається жасмин, болгарська троянда, алія, апельсиновий цвіт, деревинна тональність, тональність амбри та мускусу. Дуже приємно, Невагомо, свіжо, легко і в той же час досить шлейфово, досить стійко. Цей аромат прекрасно у мене протягом дня себе проявляє, ідеально звучить, ну і так дуже супер-супер доречний влітку, причому своїм таким приємним, помітним, цим освіжаючим звучанням. Суперкомпозиція. Дуже щиро рекомендую цей аромат, якщо ви шукаєте щось легке, приємне, літнє, ну але щоб воно гарно трималося протягом тривалого часу. Таким самим для мене є парфумерний досвід з ароматом, який нещодавно знову з'явився в моїй колекції. Це Issey Miyake L'Eau D'Issey. Класна, невагома, якась, я вже десь, здається, говорила, для мене акватична, волога, приємна, тонізуюча композиція, яку формують, як не дивно, квіти, тональність дині. Також тут є і лотос, і півонія, і сива тональність лілії, фрезії, мускусу, туберози, також така приємна деревина, дуже хороший, свіжий, ясний аромат на літо з прекрасною стійкістю, шлейфом. Ну, от сьогодні ми говоримо про літні аромати, які гарно проявляються протягом тривалого часу. От цей аромат такий вже, знаєте, випробуваний часом. Дуже тішуся, що ця композиція з'явилась в моїй колекції. Також нещодавно в моїй колекції з'явилася композиція бренду Lalique, їхня по типу бутікова або нішева лінійка, це Pink Paradise, рожевий рай. І це так красиво. Тут, по-перше, для мене дуже красива молекула Ізоє Супер звучить. Вона морські ноти, мускус, цитрон, перець, сантал, амбра. Якесь таке, знаєте, дуже незвичне деревинне поєднання, нота піску. І це щось, знаєте, про літо, про відпочинок, про пляж, про якесь таке дуже, знаєте, багатогранне поєднання, тому що, ну, якось от і пісок, і морські ноти наштовхують ніби на відпочинок, і на от всі такі якісь не щоденні наші відчуття, а те, що ми відчуваємо, коли десь їдемо, відпочиваємо, усамітнюємося. Дуже красива, жіночна, елегантна композиція. Для мене тут в цьому ароматі хороша стійкість, тому що я його нанесла в першій половині дня і до кінця дня відчувала цю композицію. Ну і це для мене якась нова грань бренду Lalique. Аромат дещо дорожчий, чим основний напрямок парфумерний в бренді, але такий новий парфумерний експеримент, і для мене він є досить вдалим, тому що ніжне, красиве, ефектне звучання з хорошою стійкістю, тривалою в часі, тому для мене це, знаєте, таке виграшне комбо. І фіналізую своїм улюбленцем і красунчиком, з яким познайомилася ще навесні. Це аромат Juliette Has a Gun Lust for Sun. Як Це красиво, затишно, як це приємно, як це так сонячно. І якась така, знаєте, приємна тональність фрезії, яка тут проявляється. Кокосик, бергамот, іланг-іланг, гарденія, жасмин, приємна тональність ванілі, білого мускусу, амброксану. Ну, так якось приємно, затишно. І дійсно, якось так по-літньому, прогріто, соковито, насичено, максимально красиво, ефектно. Для мене це такий суто літній аромат, але наповнений такими літніми духмяними пахощами з дуже класною стійкістю та шлейфом. Дуже подобається мені цей аромат, він яскравий, сонячний, насичений, ну в ньому дуже-дуже хороша стійкість, мені неймовірно імпонує він саме в тепло. Ну і, власне, ця композиція завершує сьогоднішню мою підбірку ароматів з літнього напрямку з класною стійкістю, які дуже добре відчуваю особисто я протягом дня, насолоджуюсь їхнім звучанням. І те, що вони тривалі такі в часі, це ще є один з їхніх бонусів. Я щиро рекомендую вам до знайомства кожну з сьогоднішніх композицій. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, аби замовити відливант сьогоднішніх героїв, або ж перейти за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я ділюсь своїми ароматами. Посилання знаходяться в описі під даним відео. Можете написати мені туди, поспілкуватися зі мною на біля парфумерні теми. Також хочу вкотре до вас звернутися, якщо у вас є якийсь запит парфумерний і вам хочеться, щоб я зняла відео на якусь парфумерну тему, яка вас цікавить, напишіть мені про це в коментарях. Ну і, власне, сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікавим, ви приємно провели час. Якщо це так, поставте лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені неймовірно приємною буде ваша підтримка. Також поділіться, які ваші літні аромати дуже класно і тривало проявляються в часі та просторі. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатись вашу парфумерну експертизу. Тому зустрічаємось в коментарях. А особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!